Сьогодні я був свідком того, як працюють насправді профсоюзи в Німеччині. Сьогодні після обіду прийшов саме власник підприємства. Людина дуже багата, дуже заможня, там її статки сягають десь близько мільярда євро. І він прийшов вибачитися перед працівниками за те, що вони за його проханням будуть працювати тепер не дев'ять годин з понеділка по четвер, а ще будуть працювати у п'яток цілих шість годин. І він вибачався за таку незручність. Крім того, він вибачився, що мене дуже здивувало, перед людьми за те, що а, люди отримають зарплатню на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше, ніж е, зазвичай. Ну, не знаю, чого він вибачався за це, але, але мене це здивувало, що е, люди отримують більше грошей від власника за свою роботу, а він ще й просить в них пробачення. Ось так в Німеччині працює профсоюз, і ось так в Німеччині на його заклики відгукаються власники підприємств. Ну, на, принаймні цього, що я сьогодні бачу. Всім здоров'ячка!